Чому інколи порятунок життя оцінюється у такі захмарні гроші? Чому кілька мілілітрів рідини може коштувати два мільйони, три мільйони доларів? Будемо говорити далі. У нашій студії новий гість Роман Лесик, доктор фармацевтичних наук, завідувач кафедри фармацевтичної, органічної і біоорганічної хімії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Вітаю вас, пане Романе. Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Я повернуся до того ж питання і ще раз його задам. Звідки такі захмарні гроші? Цей укол, він колиться раз чи один раз? Це кілька мілілітрів, ти ж не влиєш там багато рідини. Чому він коштує два, а в випадку Марчика три мільйони доларів? Це просто нереальні кошти.
Дійсно, це, це нереальні кошти для порятунку одного пацієнта, але тут, власне, мусимо говорити про те, що створення нових інноваційних лікарських засобів – це дуже дорого. Відомо, що велика фарма для того, щоб впровадити лікарський засіб, повинна ризикувати двома мільярдами доларів, які вона повинна інвестувати на протязі п'ятнадцяти-двадцяти років у команду науковців, яка складає, ну, це статистика, до ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти різних дослідників, які працюють в різних галузях. Тут і лікарі, тут і біологи, тут і хіміки, тут і генетики і тому подібне. Uh-huh. Тому насправді це дорого. Але у випадку е, е, м'язової дистрофії Дюшена включається ще один дуже складний фактор. Це те, що це є рідкісне захворювання і, власне, готується лікарський засіб для дуже невеликої популяції людей. Ну, в Україні таких хворих може бути до п'ятсот. У цілому світі двісті п'ятдесят тисяч, я наскільки знаю по статистиці. Відповідно, фармацевтичні компанії, коли вони ризикують такими великими коштами, це бізнес фармацевтичний, і він є дуже прагматичний, деколи він є дуже жорстокий. Він повинен ці гроші отримати хоча б якийсь прибуток, це зрозуміло. Відповідно, на такій невеликій популяції є, немає можливості масштабування цього лікарського засобу. Тобто ви його готуєте фактично під, під якогось кожного пацієнта. І тому, тому ціна є настільки велика. Але це дуже ефективний лікарський засіб, тому що він розрахований, одна ін'єкція на довготривалу ремісію, на довготривалу терапію. І насправді це дуже дорого, тому що це дуже високі технології, від собі там вірусний вектор, він попадає в клітину, він є носієм гену, який починає синтезувати білок. Тобто це насправді це космос.
Це неможливо уявити людині, яка...
Це дуже складно. Насправді, уявіть маленьку клітинку, і вона має попасти туди і робити те, що потрібно.
Іншими словами, фармацевтична компанія вкладає приблизно два мільярди доларів на те, щоб розробити цей засіб, і, і, і ця компанія може прогоріти і втратити цих два мільярди, взятися знову за розробку препарату, витратити ще кілька років і, можливо, досягти якогось результату.
Однозначно.
І, відповідно, тут вмикається бізнес, коли ці гроші треба, іншими словами, просто відбити на маленькій популяції
Десь так, на маленькій поп-, ну, це на, якщо це стосується рідкісних захворювань, власне, Дюшена.
Дюшена.
Якщо це стосується великих, це на великій популяції, тому і це так дорого. І, власне, тут ще одна є проблема, чому це так дорого. Угу. Знову, напевно, воно з тим пов'язано, це майже не цікаво великій фармі. Таких захворювання, вони майже не цікаві великій фармі. І в більшості тут є, можливо, шанс для таких невеликих компаній чи для стартапів, які можуть займатися цим і продукують той чи інший препарат, власне, як в випадку Елідісу, тобто який використовують для захворювання м'язової дистрофії Дюшена. І тут є великий шанс для дуже немалих колективів, щоб проводити свої дослідження і запропонувати лікарський засіб. Тобто це, це ж теж такі цікаві технології, але деколи можуть задати питання, для чого це робити, правда, цинічно задати, якщо так мало пацієнтів. Насправді, насправді, перше, ми люди і ми повинні допомагати. Помагати тим, хто цього потребує. Це перше. Друга річ – це також розвиток науки. Тому що ці технології, які використані у лікуванні рідкісних захворювань, можуть бути з часом перенесені, може навіть в іншій іпостасі, на велику популяцію, на важких і серйозних захворювань, які зараз турбують людство. Тому, тому це, це, це дуже важливо і дуже добре, що, що такі ліки є, і що можна їх використати і досягнути певної цілі.
Ми звикли, що у звиклому житті умовний анальгін, анальгін можна замінити іншим засобом. В системі отаких складних генетичних захворювань. Правильно я розумію, що засіб є один? Чим бувають такі випадки, коли різні фармацевтичні компанії конкурують і, скажімо, майже одночасно винаходять для такої невеликої популяції рідкісних хворих однакові препарати? Чи це нереально?
Ну, це, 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 напевно, нереально, тому що, як я говорив, все-таки популяція є досить невелика. І тут, власне, якщо йти з науково-дослідницького сектору, це більше сфера інтересів невеликих компаній. Власне, невеликі компанії або стартапи, які створилися, дуже часто виходять з академічного сектору. Отут є великий шанс е, університетів брати участь в розробці таких ліків. Я, наприклад, в своєму досвіді теж маю такий один проект, який ми мали з Центром молекулярної медицини в Австрії. Це рідкісні форми лейкозів, де ми шукали інгібітор. І, відповідно, тут є трошки простіше, тому що ти не цікавий великій фармі.
Тому тут, тут є великий шанс для, власне, для академічного сектору, для розробки. Але чому це не може бути, ну, дуже велик, малий, мала ймовірність, що можуть дві компанії відкрити щось одне подібне. Це дуже високі технології часто. Це необхідність все-таки знайти кошти на ці дослідження, які треба вкласти, і ніхто ж не відміняв оцих десять-п'ятнадцять років на впровадження лікарського засобу. Ніхто не відміняв е, численних е, досліджень токсичності, е, специфічної дії, фармакологічного ефекту, побічних дій і так далі, які займають час і які потребують великі кошти. Все це дорого і ризиковано.
Це дуже довго, дорого і ризиковано.
Так. Ну, кожен науковець ризикує, знаєте, можна придумати класну ідею і йти до неї, а в кінці я дуже часто знаю багатьох своїх колег, які там, наприклад, моделювали якусь молекулу, протестували більше десяти тисяч різних похідних, дійшли до стадії, скажімо, до клініки інтенсивної, і на тваринах вона просто не діяла.
Ой-ой.
Бувало таке. Тобто це все, що було, в тому є цей ризик вкладання коштів, і ти можеш прогоріти.
Ми сьогодні в ефірі собі дозволяли вже в системі освіти помріяти. Я собі дозволю припустити і помріяти про систему медицини і дизайну ліків у Львові. Львівський національний медичний університет – це, скажімо, один із найстаріших університетів і має вже велику історію фарм... фармацевтичної галузі, так? Чи може бути це шансом для наукової спільноти університету медичного у Львові наблизитися до розробки якогось лікарського засобу? Я знаю, що у вас діє центр молекулярного дизайну, і ви співпрацюєте з багатьма, і вже самі зазначили, центрами подібними з інших країн. Чи можливо припустити або наблизитися до мрії, що таке реально?
Хотів би бути реалістом. Ви знаєте, я хотів би вам відповісти на це, на це запитання. Так, ми це зробимо. Насправді, я дам такі сухі факти. Весь Радянський Союз, який мав потужні фінанси, на світовий ринок вивів один лікарський засіб. Це фторафур академіка Гіллера із Латвійського інституту органічного синтезу, дуже потужної установи. Єдиний. Україна. Є певні субстанції, які працюють на вітчизняному ринку. Окей, я говорю про те, що затверджено для світового фармацевтичного ринку таких лікарських засобів немає. Зараз це прерогатива великої фарми, треба чесно на це дивитися. В чому я бачу роль таких центрів молекулярного дизайну? Це те, що Ми хочемо зробити таку розробку і довести її до певного рівня, щоб велика фарма повернула до нас обличчя. І ми могли з нею співпрацювати у створення, створенні лікарського засобу. Тобто тут має бути щось дуже цікаве і оригінальне. Ви розумієте, в науковому світі є шалена конкуренція, особливо в тій галузі, в якій я працюю, медичної хімії, це синтез біологічно активних сполук. У нас у Львові тільки скільки молекул синтезується. Ви говорите про Львівський національний медичний університет, але є ще Львівська політехніка з шаленими.
Університет Франка.
Університет Фрака, Франка, фантастична кафедра професора Гушака і її хлопці, які працюють в галузі подібних гетероциклічних молекул. Тобто, е, насправді, це тільки Львів, а це в кожному місці, а ви ще уявіть, є гордість України, компанія «Єнамін», яка, яка має одну з найбільших колекцій молекул, які мають певні властивості лікарські, як лікоподібні молекули, і можуть мати певне використання. Тобто це шалено конкурентний ринок. Я вже не говорю про Китай, про ті країни, де розвинута, власне, ця галузь. Тому треба оцінювати свої, скажімо, свої можливості, але ми, ми стараємося, ми стараємося конкурувати. І для цього був створений, власне, центр. Він побудований на такій ідеї, яку я вже, напевно, все життя своє проношу. Це те, що, академіч... що, що, що треба зробити, щоб академічний сектор був конкурентним на ринку створення ліків із великою фармою. Власне, ми хочемо створити якусь систему, яка є дуже подібна до великої фарми, але це є співдружність різних академічних установ, і вона дозволяє об'єднати різнопланові колективи, так як є це у великій фармі, яка має великі гроші. І, власне, ці різнопланові колективи формують якусь наукову ідею, яку реалізують. Наприклад, ми зараз робимо, ми називаємо це розумні ліки. Це поєднання антитіла через складну систему містка, лінкера із сильною цитотоксичною молекулою. Ми створили цитотоксичну молекулу у Львові. Місток робила група професора Зайдля з Ягеллонського університету. Антитіло до нас буде приєднувалося до у в установі Гюстав Русі в Парижі, і тестування проводилося в університеті Білосток. Тобто,
Іншими словами, ви об'єднали польських науковців, українських і французьких для того, щоб створити одну невеличку розробку, яка може наблизити нас до ідеї того, що велика фарма десь колись е, зверне увагу на...
так. Ну, не десь колись. Я надіюся, що це буде не так десь колись. Це, я, я дуже хочу, щоб це було швидко. І ми маємо вже переговори із одною з компаній в Польщі. Це, правда, стартап-компанія, але разом з нею, можливо, можна вийти. Тому що ми на кінець ці всі зусилля, рахуйте, от знову ж це кошти. Ну, треба розуміти, що добра наука потребує коштів. Ми мали грант Національної агенції академічних обмінів з Польщі один і сім мільйона. Зараз, зараз ми маємо грант Національного фонду досліджень. Це дозволило нам провести ці всі, ну, складні синтетичні роботи разом із кон'югацією з антитілом. В кінці ми отримали двадцять міліграм сполуки, ми дуже тішилися, бо це є вже стільки, скільки може бути використано для біологічних досліджень. Тобто, хочеш мати круту розробку, бажано об'єднати різнопланові колективи під одну ідею і діяти як велика фарма, але не бути нею. О, десь так.
Звучить як план і як фантастика.
Ну.
Е, бажаємо нашим науковцям реалізувати цю фантастику спільно із науковцями з інших країн. Роман Лесик, доктор фармацевтичних наук, завідувач кафедри фармацевтичної, органічної і біоорганічної хімії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Говорили із ним про дизайн ліків і як спільнота науковців може своїми розробками наблизитися поближче до великої фарми і розробляти такі лікарські засоби, які коштують мільйони, але рятують життя і наших громадян, зокрема.